Ви знаєте, я очікував того, що за ці дні, мене і попереджали, в принципі, на мене буде вилито відро не бруду, ні, говна, от такого отборного, первосортного говна. Та, в принципі, то мені все одно. Мені не привикать, є тільки одне но. Одеський піздабол, ой, извините, рифмоплёт Добровський, чи як його там звати, який сидить зараз в Германії, опублікував фотографію з мого телефона, де я вітав нашого колегу, волонтера з днем народження, який, до речі, народився в Різдвяну ніч, 7 січня. Все б нічого. Ми маємо право, ми всі люди, і ми одне одного вітаємо з днем народження. Таке буває. Представляєте, у нас волонтерська сімка, і у кожного з нас є свої дні народження, і ми одне одного маємо право вітати. І цей мудило опублікував фотографію, де я просто вітаю людину з днем народження. Але є одне але. Це фото взяте з фотоархіву, з галереї телефона, навіть не мого, до речі, а з телефона іншого волонтера Володимира Рекельгауза, ви його всі знаєте. Тільки він знімав це фото, відео для нашого власного архіву на пам'ять, де я дарю часы Apple Watch, тому що цим часам, та, на года два вже мені їх подарили, я їх ні разу не носив. Останні часы, які я носив на руки, хто дивився на 1+1 «Одруження наосліп» зі мною, Олексій та Ольга, ви могли бачити ці часы. Це жовто-сині часы, до речі, нашого кольору прапору, які я купив в Єгипті, наверное, за 5 євро. 5 или 6 євро. Доларів, по-моєму, доларів. Це останні часы, які я носив, тому що я люблю ну, браслет металевий, і тому я їх носив. Apple Watch і всі інші часы я не ношу, тому що мені їх дарять, але я їх не ношу. Я не люблю резинові. Резинові чи каучукові ці всі, значить, этот, ремішки. От. Ну, то, що цей придурок сказав, що це мій коханець, я про це взагалі мовчу. Те, що цей придурок сказав, що це останні версії часы за 40 тисяч гривень, ну, всі ми здравомислящі люди і можемо подивитися, скільки коштують останні версії Apple Watch, максимум 20 тисяч гривень, рахуючи, що це двохрічної давності часы, подарені мені, от і рахуйте. Питання в іншому. СБУ – це ж Служба безпеки України. Це спецслужба, да, яка відповідає за безпеку України. Скажіть мені, будь ласка, армія ненужних чиновників, за що ми вам платимо зарплати, Що ви тримаєте після побиття, нальота, бандитського нападіння, я на вашому язику вже вам объясню, на мою квартиру мене і Володимира, ви побили і мене, мені вивихнули руку, ви розбили голову Вові, який з перших днів війни волонтерить. Це ваша вдячність, да? Це ж подяка держави, президента, всім волонтерам, дабы и ним було неповадно, или як це виходить? Коли 10 чоловік з топором прилітає в квартиру, вибивають телефони, вивихають руки, розбивають голову. Спасибо, що котів не побили. Спасибо велике. І ви забрали всю техніку. І з цього телефона ви віддали фото, тобто все, що ви знайшли на Оскара про державну зраду, це фотографія, де Оскар вітає свого колегу-волонтера. Віддали його це фото своєму подопечному блюдолизу, чи як там правильно сказати, чи агенту, да, там, спецагенту, називайте як хочете. Для нас це все одно внутрішня гнида, для нас, для волонтерів, для патріотів, для захисників, який в своєму телеграм-каналі розписав, що я подарив Apple Watch. Ладно, розберемося. Весна прийде, покаже, хто де срав. Дай Бог, тільки війні закінчиться. Не прокатило. Не просто не прокатило, а люди настільки і військові обурилися проти цього Домбровського, Добродра, я не пам'ятаю його прізвища, одеський цей рифмопльот, ви його всі знаєте, там, стихопльот, який сидить в Германії. Не прокатило. Люди почали обурено писати, навіщо ти в це все в'язався і поливаєш брудом волонтерів, працюєш на СБУ. Ладно, ну просто попалились. Тупо попалились, потому що це фото було тільки в одному телефоні, в однієї людини в архіві, і воно вдруг спливає, тому що цей телефон зараз в СБУ. Чим ви займаєтесь? Нахера ви це робите? У вас, ну, це все, що у вас є на Оскара? Ладно, поїхали далі. Ви взяли там якогось іще одного недоюриста, який опублікував відео, опять же, Оскер шахрай, Оскер колаборант. Хрен з ним, з юристом теж розібралися. Всі люди написали, що це іще тот шахрай, який не надає жодної безкоштовної послуги без предоплати, а коли отримує предоплату, взагалі зникає. Ладно. Я про інше. Скажіть мені, будь ласка, от ви поливаєте Оскара брудом, ви поливаєте моїх колег-волонтерів брудом, ви б'єте їх, ви обшукуєте їх, тому що в одну годину, в одну хвилину, в одну секунду і в мене були обшуки, і в моїх колег-волонтерів були обшуки, изъятие всієї техніки, причому непонятно, в качестві кого вони вообще проходили. Ви позабирали всю техніку. Тобто Україна, як держава, Янукович, ну бачите, порівняв Зеленського з Януковичем, не думаючи. Зеленський як президент таким шляхом, що хоче донести до суспільства, до нас, волонтерів, патріотів, українців, що ми всі передохнемо, що він нас всіх передавить, він нас всіх пересажає, що він нас всіх польє брудом, що він нас всіх втопив в гомні в своєму інформаційному пространстві. Що ви нам хочете донести? Ви чи не розумієте, що війна закінчиться, воєнні прийдуть? Я не боюсь повернення військових.
Я готов кожному військовому протягнути руку. Що протягнете ви, коли військові повернуться? Ноги? Готуйтесь протягувати ноги, тому що я переконаний, я вірю в те, що моя рука в повітрі не зависне, коли я її протягну військовим, які повернуться з перемогою з війни. Ви що, не розумієте, що все цей бруд, який ви зараз льєте на мене, льєте на наших волонтерів, льєте на патріотів, льєте на військових, він же ж повернеться вам. Ми ж прийдемо по вас, ми прийдемо до вас, до Кітова судді ми прийдемо, спитаємо, на кого ти працюєш, на яку гниду внутрішню ти працюєш чи зовнішню, що ти тримаєш Оскара під домашнім арештом. Ми прийдемо до Подільської прокуратури, ми прийдемо до голосіївських мусоров, які розбомбили бізнес Маганова, знищили бізнес Маганова, украли алкоголь, вкрали гроші, які навіть на Бахмут лежали, на Бахмут, побили дівчину, яка втратила дитину, будучи вагітною. Ви чи не розумієте, що ми ж нічого не забудемо? Ми нічого не пробачимо. І якби за мною була хоча б 0,1 якоїсь вини, то я б вже, мабуть, би сидів би сраку сплющивши і мовчав би, не рипаючись. Ну нема у вас нічого на Оскара. Ну не працюю я на Росію. Ну нема мене ніяких Соловйових, Хуєвльових. Я в отличие від Гордона з телеканалів первых не вилазю, з русских телеканалів. Я вообще ніде не даю інтерв'ю, окрім міжнародних інформаційних просторів, які на мене виходять і беруть у мене інтерв'ю, які пишуть про мене новини на своїх газетах, які роблять відеокліпи про мене і про мою волонтерську сімку. Та задумайтесь ви своєю дебілячою, пустою головою, що ви робите. Ви намагаєтесь знищити пацанов на передовій, ви намагаєтесь убити і уничтожити, і пересажати усіх, хто на свободі і має слово, має право говорити, має мужність говорити. І ви намагаєтесь сьогодні з України зробити Росію, ви намагаєтесь сьогодні з України зробити Білорусію. Да вас ніхера не вийде. Це робив Кучма, це намагався зробити Янукович, це намагався зробити Порошенко. Ніхера у них не вийшло. Ви що, дебіли, не понімаєте цього? Ви що, історію не вчили чи що? На який хер ви це робите? На кого ви працюєте? З якою метою ви хочете нас знищити, заткнути, пересажати, перебити? Ви ж не пересажаєте всіх воєнних, які сьогодні на передовій. Ви ж не уничтожите всіх, ви що, це не розумієте? Ви ж Сталін це питався зробити з Берією, з нами, нічого не вийшло. А ви його наслідники, послідники його, чи я не знаю хто, тим більше це не зможете зробити. Да вдумайтесь ви своєю дебільною головою. Ви відповіли мені, що українська армія всім забезпечена, коли я вам прислав кіпу заяв і звернень, списки від військових, ви мені що відповіли? Військові всім забезпечені. Запитів від військових на теплий одяг не було. Ви серйозно? Ви що думаєте, що ця бумажка пробачиться вам? Що це забудеться вам?
Що забудуться яйця по 17 гривень, що забудеться гумдопомога, розкрадена на в'їзді в Україну, що забудуться мільйони в матрасах. Ви реально так вірите в це? Янукович теж вірив, що задаве нас Небесної Сотні, перестріляє нас усіх. Порошенко теж вірив, що всіх пересажає атошників і не буде ніяких недовольствій. Ви, придурки, не знаєте свого народу, але намагаєтесь його знищити так, як це робив Сталін, Берія, Єжов і Андропов. Да буде так. Потім не обіжайтесь.